EDYN Ukraine є частиною міжнародної мережі European Democracy Youth Network, що об'єднує лідерів з 23 країн Європи, ціллю яких може бути суспільне зростання, їх особистісний розвиток та створення нових проєктів для України. Тож місією EDYN Ukraine є виховання нового покоління молодих лідерів, які у майбутньому будуть разом злагоджено працювати над створенням нової, кращої України.
Представники EDYN Україна знаходяться майже у всіх регіонах. І в більшості випадків ми проводимо це в Києві, Дніпрі, також Чернігів, Ужгород, Мукачево, Львів, Одеса та Миколаїв. EDYN започаткувався 5 років тому. Це єдина така організація, яка включає в себе журналістів, представників молодіжок політичних партій, а також громадських активістів.
Специфіка EDYN Ukraine полягає в тому, що ми є одночасно і організацією, і мережею. Як організація маємо створювати можливості для наших мемберів. І як мережа комунікувати і об'єднувати мемберів, стимулюючи їх працювати спільно і реалізовувати спільні проекти.
Оскільки нашим пріоритетом є підтримка членів нашої мережі, то один з ключових проєктів є субгрантингова програма під назвою Member Support Fund, яка надає можливість отримати міні-фінансування на реалізацію ідей нашими членами та членкинями.
Наприклад, у минулому році подалися близько 8 заявок, відібрано було 3. Гра-симуляція щодо роботи місцевої влади у місті Дніпро. Також це був Leading Camp для мемберів та активістів у місті Києві. І третій проєкт – це Ukrainian Media Frontline щодо підтримки медійників саме на сході України.
Окрім цього, ми проводимо тренінги, оскільки розвиток навичок є також одним з пріоритетних завдань. Тож EDYN Academy або тренінги з участю у суспільно-політичному житті держави ІТ є чудовими можливостями для наших мемберів, а також людей, які прагнуть долучитися до EDYN, взяти участь у нашій діяльності і отримати для себе новий досвід.
Ми запустили в Києві перші молодіжні нетворкінги, і ми плануємо, що з осені ми почнемо їх робити в регіонах, щоб молоді люди в різних секторах громадсько-політичного спектру виходили зі своїх бульбашок, встановлювали контакти, комунікували між собою, мали більше можливостей для того, щоб робити спільну діяльність. Взагалі, нетворкінг – одна з фундаментальних ідей EDYN, оскільки ми вважаємо, що подолання поляризації, непорозуміння між активною молоддю є ключем для досягнення стабільності, для досягнення процвітання як Європи, так і України.
Щодо проекту від наших мемберів Аверзон, це є проект, який був започаткований амбасадором та також представниками нашої мережі в минулому році. І на даний момент цей проект відкритий в Мукачево, Чернігові та Києві. На майбутнє колеги планують відкривати ще в декількох містах, але це вже буде трохи пізніше.
Аверзон – це дуже унікальний проект, котрий виходив суто з потреб молоді, з котрими ми стикались після повномасштабного вторгнення. Багато людей переїхали з Запоріжжя, з окупованих територій, з Донецької, Луганської областей. І багато молоді сфокусувалося саме на Закарпатті, куди приїхав і я побачити друзів. Ми займалися гуманітарною допомогою, возили дрони через кордон. До нас приходили люди. Ми самі відчували, що є такий запит, що нам не вистачає чи якихось гуманітарних програм, чи освітніх програм, чи місця, де збиратись. І так, step by step ми створили такий комплексний space. Це не тільки якби про простір, куди ти можеш прийти фізично, а про те, що ти можеш отримати всередині цього простору, яке наповнення. І ми прийшли з такою пропозицією, що ми готові взяти на себе цей шмат роботи, ми готові працювати з переселенцями, ми готові працювати з місцевою молоддю, ми готові їх заряджати, виховувати, створювати нові освітні можливості. І, звісно, місцева влада поставилась до цього дуже спочатку скептично, можливо, трошки. Час був такий дуже складний, особливо в перші місяці. Ми вирішили, що треба взяти на себе це. Вони нам довірили і, в принципі, зараз ми дуже гарно комунікуємо, маємо навіть вже спільні проекти, тому що наша мета саме об'єднати молодь і не тільки молодь над вирішенням спільних проблем. І, звісно, війна, вона стала такою точкою неповернення, да, коли всі зрозуміли, що незважаючи на якісь дрібні проблеми, десь ми не погоджуємося, але треба працювати разом над вирішенням спільних проблем.
We provide humanitarian assistance here in Ukraine, and we have several programs. One which provides ambulances for the Ministry of Health, Territorial Defenses. We also have a program called Playgrounds for Peace, which actually the hub helps us implement through different villages and through different cities throughout all of Ukraine, helping bring kids together with families to create an atmosphere of communities. We have a program called Light Up Ukraine that provides generators and solar lamps for people out front lines who don't have access to power. And then we're also working in communities to help them rebuild community centers. But today we're here at the Aware Zone, and I'm excited because it's such a great program. And of course, they started with the European Democracy Youth Network, which actually when I was at USAID, I helped to put together that program with the staff at the Bureau for Europe and Eurasia, and it grew into a spectacular program that is now supporting the Aware Zone and all of the young people, not just here in Mukachevo, but throughout the entire Carpathian region. They help young people, they help IDPs, they help just people here in Ukraine. And it's really wonderful to be here and work with them.
За час існування нашої мережі ми навчили понад 100 представників молоді навичкам лідерства і також участі у суспільно-політичних процесах, а саме молодіжній політиці, інструментам залучення. Загалом EDYN Ukraine наразі охоплює понад 100 молодих лідерів. Усі звершення, проєкти, які вони роблять за підтримки EDYN Ukraine, є нашим найбільшим досягненням, і ми будемо працювати в майбутньому задля того, щоб наші мембери ставали ще крутішими.
Коли ми навчаємо, це приблизно як сіяти зерно. Одне зерно може зійти вже завтра, а інше полежить в землі, там зійде чуть-чуть пізніше. Бо ми можемо навчити чомусь, але ми не можемо змусити людину ці знання використати або не використати. Це вже залежить виключно від її бажань, мотивації або інших ще чинників.
Я хочу реалізувати Луцьку школу локальної демократії, де я запрошу тренерів з адвокації, представників влади. Ну, за допомогою цього тренінгу я хочу реалізувати свій проект. Навіть не одне навчання <laughs> треба для того, щоб написати реально класну грантову заявку, яку підтвердять, тому що це дуже важкий процес, довгий.
Тренінги від EDYN, вони є надихаючими, особливо цей тренінг з грантрайтингу та фандрейзингу. Я, власне, цим займаюся в організації, і я дуже натхненна, дуже хочу впроваджувати проекти разом з EDYN, і я бачу, що є дійсно такий великий потенціал для розвитку молоді в Україні завдяки, власне, EDYN.
Я щиро мрію, щоб EDYN Ukraine став найрепрезентативнішою мережею молодіжних лідерів в Україні. Тож саме ваше долучення до нас є дуже цінним, ваш досвід, ваші знання, якими ви можете поділитися з іншими мемберами і зробити нашу мережу і Україну сильнішою разом.
Я дуже хочу, щоб ми підтримували наших мемберів і надалі. Я дуже хочу, щоб ми реалізовували круті проекти, які спрямовані на розбудову України, на те, щоб Україна позиціонувала себе на міжнародній арені як сильна, незалежна держава, в якій молодь є однією з рушійних сил, щоб ми були той чаптер, на якого рівняються і з якого беруть приклад.
Якщо ви хочете долучитися до нас, ви можете зайти на офіційний сайт European Democracy Youth Network та повідомити нас про своє бажання. І, звісно, ми проводимо дуже багато активностей, тренінгів та навчань не лише для членів і членкинь нашої мережі, але й для молоді активної, що дійсно хоче розвиватися та у майбутньому долучитися до EDYN. Тож слідкуйте за нашими оновленнями в соціальних мережах, в Інстаграмі, Фейсбуці, і ми будемо дуже раді вітати вас на наших тренінгах.